Для того, щоб мешканці міста знали, що відбувається у приміщенні будівлі міськради, ми спробуємо провести імпровізовану екскурсію. У приміщенні виконкому міськради знаходяться люди. Все тихо, спокійно, йдемо далі. Приміщення сесії міськради зараз спробуємо відчинити і подивитись, що там. Зачинено, так? А там порядок, все, так?
Та да, вроде, я не знаю.
Все добре, йдемо далі. Спробуємо узнати, чим живе Майдан. Доброго дня. Доброго ранку.
Доброго ранку. Я вже треті сутки чергую під міськрадою. Ми живемо, боремося з цією владою, яка не угодна нам.
Доброго ранку. Як вас звуть? Ви лікар, так? Ні? А хтось медсестра. А хто звертався знову за допомогою вже?
Зверталися.
З якої причини?
З причини обрабатывала раны. Ну, такие там что-то незначительное пока там обработка.
Серце нікого не боліло, нікому не надавало допомогу.
Ні, ще поки зранку ніхто не звертався.
Ніч спокійно пройшла.
Проханням. Я не була ночі, я заступила годину назад.
І за цю годину нічого такого не відбулося, так?
Нічого.
Яким настроєм ви працюєте тут?
З бойовим, я боєць по житті. За Майдан, за нашу Україну, за наш народ.
Добре, а чого лікаря нема тут у виконкомі міськради?
Лікар буде чуть, чуть пізніше буде.
Якщо щось серйозне буде? Чуть пізніше, так?
Да.
Ну він обов'язково буде, так?
Повинен бути.
Все, спасибі вам. Що ви пропонуєте людям, звідки беруться ці продукти і хто допомагає вам? Оце.
Допомагають люди, які приходять сюди. От у нас стоїть скриня, вони нам жертвують свої кошти. За ці кошти ми закуповуємо продукти. Ну, якось, ну, зараз люди очікували сесії міськвиконкому, але сесія не відбулася, тож ми, ну, гроші є, але ми продукти ще не закуповували.
Що ви зараз запропонуєте людям?
Ну, печиво там є у нас, вафлі є, ще печиво є, кава, чай, це у нас цілодобово у нас так.
Цілодобово, так?
Ну, зараз, мабуть, пішли зараз люди за продуктами, будемо зараз якісь бутерброди робити.
Голодний ніхто не залишиться.
Ні, голодних у нас тут ніхто не залишається.
Який настрій тут? Чи відчуваєте щось за народ, якесь занепокоєння? І чого ви чекаєте від влади взагалі?
А як же? А як же? Чекаю від влади, що кількість депутатів, яка присутствує тут, то есть можно на русском языке, я, конечно, извиняюсь, количество депутатов, те, которые присутствуют, обязаны подать в отставку. То есть то, что в данный момент сегодня мы видим в Украине, это неправильно. Это надо менять. Это мы, допустим, у нас есть тут правый сектор, то есть самооборона, то есть тот же самый ультрас, то есть в первую очередь мы отвечаем здесь за порядок, за дисциплину, чтобы не было беспредела определенного.
Спасибі. Йдемо далі. Спробуємо через роздягальню зайти у сесійну залу. Якщо у нас це...
Зараз хвилинку, не заважайте нам працювати, вже заважають нам працювати, ми спробуємо. Запасний вихід, він теж зачинений.
Почули ми і про деякі розбіжності, які спіткали головних активістів Криворізького Євромайдану. Зокрема, свою позицію висловили Ірина Туровська та Інна Іванченко.
Мы обращаемся ко всем, кто поддерживает идеи Майдана. Майдан не в стенах горисполкома. Майдан в ваших сердцах, в ваших головах. Майдан там, где мы. Мы просим вас выйти под стены горисполкома. Мы будем там и будем принимать конструктивные решения. Рада, большинство Рады может оставаться по их желанию здесь, заседать, принимать какие-то решения, которых еще не было за все эти 3 дня. Мы еще раз просим людей. Нам нужны какие-то изменения. На данный момент решительных действий уже никаких не будет происходить. Мы готовы к диалогу с властью, чтобы отстоять хотя бы какую-то часть наших требований. Я еще раз подтверждаю то, что я говорила с 27 января. Против протестного движения в Кривом Роге есть провокации, ведутся провокационные действия. Я лично ничего общего с четой Иванченков не имею и не хочу иметь. И считаю их провокаторами, чтобы дискредитировать Майдан в Кривом Роге.
Та власть, которая хочет, чтобы у нас ничего не получилось, та власть сейчас засылает таких, как Ирина, и они дискредитируют нас, таких же самых активистов городских, как и она. Только почему-то так происходит, непонятная вещь мне происходит. На самом деле мы от своих требований не отступаем. Мы за это боролись очень много лет, за то, чтобы власть в Украине, в Кривом Роге была народная, законная, законно избранная и для людей. Мы за это боролись много лет. Вы это знаете. И поэтому сейчас, когда мы уже практически подходим к победе, находятся всяческие люди, всяческие силы, используются всяческие провокации для того, чтобы это наше движение дискредитировать. На самом деле ни о каком диалоге с заворовавшейся властью речи быть не может. Мы с Ириной все эти дни были здесь. И только вчера ее не было. И вчера у нас как раз-таки началась конструктивная работа, когда ее не стало здесь. У нас начался диалог между нами, хотя бы порядок мы начали наводить. Что мы сделали вчера? Мы вчера наконец-то смогли, благодаря Рудане, спасибо, и смогли и приехать туда.
Перше спасибі Інни Іванченка Рудані.
Да, <laughs> спасибо, Рудана, о том, что вы вчера приняли наших посланников с заявлениями. Они прозвучали, эти заявления, наконец-то, раз. Перестали эти истерики тут среди членов Майдана, которые тянут на себя одеяло. Такого не должно быть. Никаких одеял тут нету. Тут одно общее дело. Наконец-то на нас начали слышать, что мы не только здесь собрались какие-то радикально настроенные элементы, а здесь люди.
Обычные граждане. И просто среди людей должны находиться другие люди, которые хоть немного чем-то координироваться должны. Вот мы чем занимались. Вчера была наработана ряд важнейших для нас, мы считаем, решений. Первое. Мы обратились к властям.
Це на Раді Майдану. З якої нас ви вигнали, так?
Да. Нет, нет, нет. Это...
Попросили, да?
Нет, нет, нет. Мы утром еще это и вечером тоже укрепили, укрепили. Укрепили. Мы не то, что мы никого не выгоняем, но есть вопросы какой-то безопасности и какой-то конфиденциальности. Вы извините, конечно, но мы с уважением относимся к прессе, но в данном случае. Поэтому мы наработали ряд решений. Это обратились к городским властям, зарегистрировали утром эти обращения уже здесь, в этом здании. О чем? О том, что мы гарантируем и приглашаем депутатов городского совета на сессию. Мы освободили сессионный зал. Его убрали, привели в порядок. Там никого нету, он закрыт. Там никто не находится. Зал готов для депутатов. Они туда имеют право зайти и работать. Работать в смысле в каком? Написать заявление о своей отставке. Вот в чем должна быть состоять их работа. И должны быть назначены новые выборы городского совета и городского головы.
Цікавило нашу знімальну групу і те, як спрацювали нічні загони самооборони, які вже третю ніч чергують разом зі співробітниками міліції по місту.
Ніч прошла относительно спокойно. Нам организовала, милиция помогла, два поста ППСников на автомобиле, плюс ГАИ дежурила по городу. Спасибо начальнику ГАИ. Притом, если вы обратили внимание, работники ГАИ уже дежурят с украинскими флагами на этом. Это тоже наше, скажем так, совместное решение, и спасибо за понимание. Но надеемся, что и сегодня день пройдет удачно, потому как вы же знаете, сегодня митинг сторонников партии регионов, поэтому будем делать все, чтобы не было провокаций взаимных.
Яка кількість сьогодні була людей від вас, від Майдану, чергувала вночі?
Вночі у нас людей було дуже небагато. Мы, скажем так, сделали некоторые вещи, которые договоренности взаимные, для того, чтобы не было никаких провокаций.
Не було провокацій, так?
Провокаций не было, да, ночью.
Ви плануєте і далі чергувати, так?
Значит, ну, это, скажем так, конфиденциальная информация, сколько у нас людей будет, когда и где. Все будет зависеть от того, какая обстановка будет, до какой степени накаленная обстановка будет.
Своє бачення того, що відбувається у місті і в країні, висловили представники духовенства, незалежних профспілок та інші.
Я прийшов з мирним настроєм. Від влади я нічого не вимагаю, тому що я служитель церкви. Я прийшов з миром підтримати тих людей, які хочуть зміни в житті. І ці зміни мають бути мирні.
Тобто не піднімати температуру, не розкалювати суспільство, не доводити до братовбивчої війни, до такої, як відбулась в Києві.
Я хотела спросить, доколе будет дискриминация по принадлежности к профсоюзу? У нас вся горнорудная промышленность находится в частном секторе. Почему мы свои недра земли, народ, который владеет, согласно Конституции, недрами земли, находимся в рабстве, в частных руках? И исполком дал согласие на это.
Представники Майдану вкотре закликали працівників виконкому міськради та заступників міського голови до тісної співпраці.
Спитаємо у муніципальної гвардії, у вас все в порядку?
Да, все нормально.
Тут тиша, спокій, ніяких ексцесів, так?
Да. Не, все в порядке.
Добре.
Значит, на 8:30 утра сегодняшнего дня все замы на своих рабочих местах. Поэтому заявление Иванченко о том, что их нет, они не соответствуют действительности.
Ми можемо пройти і подивитися, що вони на місці, так? Добре, йдемо на місце. Йдемо на другий поверх, де сидять заступники міського голови, і спробуємо з'ясувати, чи на місці вони, чи ні. Добре, Олена Миколаївна. Добрий день. Пані Іванченко заявила, що ви не на місці робочому. Олена Миколаївна Шовгеля, вона на робочому місці. Перебуває, у вас все в порядку?
Относительно все в порядке, потому что работать невозможно в такой обстановке. В плане том, что неизвестные люди ходят по кабинетам, сотрудники в кабинетах находятся по одному. Да, они в любом случае, они все равно ходят по кабинетам, заходят неизвестные люди, заходят с рюкзаками, с неизвестными предметами. Работать сложно. Да. Поэтому работаем в такой обстановке.
Добрий день. Іванченко зробила заяву, що заступника міського голови нема. Вони всі працюють тут, сидять на місці, приймають людей. Да, і все проходить у робочому порядку, Валентина Миколаївна. Як справи, приймаєте людей по справах, так, все йде в належному режимі.
Я розмовляю зараз з представниками Майдану нашого міста. Так я правильно сказала?
Прошкін Володимир Леонідович, громадська екологічна організація «Оздоровлення Кривбасу». Ми прийшли поспілкуватися значить, з працівниками нашого міста і вирішили деякі питання в тому, що нормально працюється, нормально будуть працювати. Ну, заважають. Заважають ті, хто, ну, сьогодні ранком комусь погані слова сказав, десь хтось збитий прийшов.
Хтось прийшов з бітами.
Я вважаю, що це просто іздержки революційних етюдів. <laughs> Так більше.
Ви зразу потрапили до кабінету Берліна, чи вам перешкоджали?
Ні, я зразу потрапив, я зайшов зразу, да, я зайшов, 419 кабінет, і людина сидить на роботі, робота як положено.
І знайшли зразу її.
Тому я дуже хотів би, маючи нагоду, звернутися до робітників, працівників виконкому для того, щоб повернулися на робочі місця і роботу. Ніхто заважати не буде. А те, що знаходяться люди внизу в холі, ну давайте вирішимо це так, що вроді би це прийшли до того люди, щоб поспілкуватися і вирішити свої питання. Я думаю, що через день-два їх тут уже не буде.
До мене прийшли працівники виконкому міської ради, які вийшли сьогодні на роботу. Сказали, ми зустріли двох молодих людей, вони йшли з бітом. Один другому показував, що пістолет, не знаю, то був іграшковий, чи то був натуральний. Прийшли з тим, що вони йдуть додому, покидають, полишають свої робочі місця. Це право людей, ми не можемо сьогодні гарантувати їм безпеку, оскільки тут маса народу, хто є, хто невідомо. Є представники Майдану, з якими можна розмовляти, є, з якими неможливо розмовляти взагалі, один крик і все. Я чула це в перший день, коли мене виводили туди на трибуну. Тому я не змогла затримати людей і вимушена була їх відпустити додому.
Ми йдемо в 140-й кабінет, де засідає міська рада Майдану. Подивимось, що там зараз відбувається.
Нам пощастило, адже ми перші, хто з тележурналістів потрапили на засідання Ради Майдану. Правда, спочатку це викликало обурення деяких людей, але наші аргументи виявились сильнішими.
2 секунди. Ви бачите, нас не пускають. Але звинувачують Рудану, що ми не все показуємо, але самі не дають нам показати. А потім будуть говорити, що Рудана бреше. Добре, спасибі. Тут засідає міська рада Майдану.
Наше перебування у 140-му кабінеті навіть поставили на голосування. Дозволили майже одноголосно. Чергу денну озвучила Інна Іванченко.
Така тема у нас перше. У нас завтра творча зустріч, брати Капранови приїжджають. Раз. У нас сьогодні ми чекаємо, що до нас таки можуть прийти народні депутати сюди десь після 15-ї години з Павлов.
Є домовленість?
Ну, так. Вроді би, як така інформація в нас є. Маляренко, секретар міської ради, ми їх чекаємо після 15-ї. І це таке питання в нас винесемо. І там ще декілька питань.
Декілька питань – це вибори лідера Ради Майдану та членів Ради Майдану. Тут виникло багато суперечок з приводу того, кого вважати гідними цих звань.
Я там з такого-то такого числа вже почав активно діяти на Майдані, я зробив те-то, те-то, я був там-то, там-то, мої досягнення такі-то, такі-то. І якщо кожен прозвітує, і Рада буде бачити, хто що зробив, і хто гіден бути в тій Раді, хто має приймати за це відповідальність і висловлювати думку Майдану. Бо якщо він вклав в це душу, свої сили, свій час і таке інше. А якщо зараз з'явились люди, які стосовно подій в Україні, що трапились, і за 3 дні вони відчули себе членами Ради Майдану, то я вважаю, їм просто тут не місце, і вони тут не мають взагалі приймати якісь рішення і щось висловлювати свою думку.
Свою думку з приводу цих призначень висловив і правозахисник Валерій Романов. Правда, при цьому ще й звинуватив нашу телерадіокомпанію у некомпетентності подання матеріалів.
То все вопросы, касающиеся кто где, когда и когда оденет корону, решали сегодня после того Майдана.
Правильно.
И мы сегодня увидим, кто встанет здесь, вот там на улице, и кто будет разговаривать с ними нормальным тоном, а не агрессивно.
Правильно.
Вот. И как у нас будут тылы обеспечены.
Все правильно.
И тогда действительно мы увидим, кто останется. Вот тогда будем решать, кто в Раде, кто не в Раде, кто будет командир, кто будет там еще что-то делать и так далее.
Хорошо. Комиссар.
Да. Я просто не хочу говорить, потому что Рудана вырезает мои агрессивные какие-то фразы, а потом их лепит, и мне потом звонят.
Есть еще?
Валерий Петрович, ну вы же как бы такой спокойный, а тут у нас получается, что вы самый главный в правом секторе.
Згоди учасники зібрання так і не досягли, адже через 2 години мав розпочатися мітинг громадських організацій. Тому було вирішено продовжити засідання Ради Майдану пізніше. Завершувалися збори складанням плану відвідання мітингу громадських організацій та вироблення стратегії. Складання плану походу на мітинг та перебування інших людей у приміщенні будівлі міськради продовжилось і у фойє.
Те, которые останутся, будем формировать по отделениям, по взводам и готовиться к обороне. Это не считая казаков, ультрасов и остальных самообороны и так далее. Кто с этим согласен, пожалуйста, действуем. Или все уходим домой.
Если будет провокация со стороны партии власти, мы выйдем с щитом.
Мы все.
Депутаты наши фронта змін бывшего, сейчас позафракційні, мы выйдем с щитом.
О першій годині наша знімальна група залишила будівлю міськради.